Вітаю! Мене звати Анастасія. Ми знаходимося в центрі «Симетрія» і сьогодні ми з вами зробимо вправи для покращення постави. Вправа перша. Руки перед собою, розводимо в сторони і максимально зводимо лопатки. Вдих, видих, розводимо. Наступна вправа. Руки в замок і на потилицю. Зводимо, розводимо. Третя вправа – поперемінна ротація плечей. Ручки в сторону і починаємо. Наступна вправа на розтяжку. Виконуємо все повільно. Трошки нахиляємось, голову вбік і ручкою трошки потягуємо, притримуємо так. Ці вправи ми рекомендуємо робити кожен день по 15 повторень у вигляді ранкової руханки.